Ми з вами сьогодні трохи переглянемо Індії у розмірі вісімнадцять і вісім. Прямокутний ось такий рубін, три тисячі гривень, вісімдесят доларів вартість. Темний такий колір красивий. Одну сережку ми зараз подивимось. вісімнадцять і сім, вісімнадцять і вісім. Розмір каблучки. п'ять і чотири вага однієї сережки. Красиво переливається, такий він цікавий. Лабрадор вісімнадцять з половиною, п'ять і три одна сережка. Ось такий зелено-жовтий. Такий овальний, крупненький, красивий. Ізумруд у розмірі вісімнадцять і сім. Так само, це овальний у нас. дві тисячі сімсот гривень. А, одна сережка три і дев'ять. Тут невеличкі такі ізумрудики, десь по міліметрів шістнадцять. Лінійку зараз дістанемо з надійного сховища. У мене зараз тут вся моя піраміда рухне через маленьку-маленьку лінійку на п'ятдесят сантиметрів. шістнадцять, ну да, шістнадцять. Невеличкий, але він такий повсякденний. Цікавого є малахіт у розмірі вісімнадцять і п'ять. Ось такий він. Вага однієї сережки вісім і один. Досить такий крупненький, мені здається. Красивий колір, красиві переливи, такі два і чотири довгі малахіти. дві тисячі сімсот гривень вартість набору. Ось такий. Він такий темненький, темно-зелений, от, з прожилками. Цікавий колір. Не знаю, чи любите ви малахіт, досить таке рідкісне каміння. І е, намисто у нас було буквально кілька разів.
От, подивіться, бо він такий один. У мене хтось з дівчаток питав про бурштин ось такого плану, не оброблений на резиночки. Тут тонкі пласти, але вони досить такі широкі, два і чотири ширина. Ось такі брусочки цікаві. Ой, дівчат, він зовсім на маленьку руку. Він от на зап'ястя шістнадцять сантиметрів, мені здається, максимум. Він, по моїм відчуттям, повністю облягає мою руку, повністю її обіймає, тобто більше на пів сантиметру не можна. Можна менше на пів сантиметру. Ось такий красивий колір. Щось мені захотілося подивитися, яка тут вага цього браслету. двадцять грамів. Це при тому, що да, двадцять грамів. При тому, що це таке легке каміння, легкий мінерал. вісімсот п'ятдесят гривень, дівчата, він крутий. Крутий, прям, прям крутий. Може, буси кому потрібні для щитовидки дівчата беруть. Або на руку щось, то напишіть, має бути необроблені такі штучки ще. Поки він в мене один, але це пізніше обов'язково вони ще будуть, вони в нас періодично бувають. Далі, іоліт у дев'ятнадцятому розмірі, дві тисячі гривень вартість. дев'ятнадцятий розмір. Ну, тут маленькі сережки, камінчики по одному сантиметру. Тут сережка з таким, бачите, типу як підйомом завишений штифт. Далі, дівчата, красивий браслет. Він за вагою шістдесят грамів, п'ятдесят сім з половиною, вибачте. По довжині він від дев'ятнадцяти до двадцяти двох. Теоретично можна трохи-трохи його коротше застібнути за ось цю штучку. Бачите, він такий крупний. І є така сама каблучка до нього. Красивий. шість тисяч гривень вартість, але він просто через те, що крупний, і ось ці камінчики, вони височенькі. Насичений красивий колір. Таке у нас є ще намисто за долярами. Ось це дві тисячі п'ятдесят гривень, ось це дві тисячі п'ятсот гривень. Приблизно тут сорок три сорок шість сантиметрів довжина по намисту.
Це ось такий браслетик, каблучка вісімнадцять і три. Ось така. Бачите? От наскільки браслет великий і наскільки камінчик крупніший. Каблучка тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Може бути такий повний комплект, але в каблучці і адуляр сам по собі нижчий, і кути гостріші, як ви могли помітити, що форма трохи-трохи відрізняється. Це, в принципі, в принципі, не принципово, але може хтось і комусь таке не сподобається. Але якщо вам подобається, то можна набором. Набором буде трохи дешевше. Ось така адулярова історія. Ще сюди намисто. Сережка. І повністю в адулярах. Знаєте, я подумала, що це називається гола боса, зате щаслива. Такий темний гумор. Є в мене наборчик, ще зовсім забула, в огранці дві тисячі триста п'ятдесят гривень, вісімнадцять і один. Тут він напівпрозорий адулярчик в огранці. Тут цей вже ближче підійде до намист. Чомусь мені здається, що саме до оцих, хоча можна і крупніші. Можна і крупніші. Сам адулярчик чотирнадцять міліметрів довжиною. Є ось такого плану адулярчик, адулярчик, лабрадорчик. Тут два сантиметри камінець. Бачите, тут цей не такий він яскравий, ось ця сережка, вона не така яскрава. Вона при ну, своєму напрямку тоді буде ось так блищати. А цю як не поверни, ці як не поверни. Але цей комплект три тисячі гривень буде. От. Крупненькі сережки по п'ять, скільки сказала? п'ять з половиною. Ну, це одинадцять грамів на обидві сережки, це небагато. Каблучка красива. Колір такий красивий. Адуляр в огранці. Знову адуляр. Бачите, це ж. Браслет на зап'ястя вісімнадцять. Це ось такі цитрини, дві тисячі гривень, тридцять два і сім вага. Тут з красивими такими цікавими полосочками. На зап'ястя вісімнадцять. Його тут, ну, можна переробити на меншу руку, просто в мене нема рижих отаких ниток.
У мене тільки білі. Ну, не нитки, а такі вони, типу, резиночки. Вони ще вдві складені, да? Ніби як. Щоб плотненько так притискати свою господиню. тринадцять міліметрів. Ось такий браслетик. Бачите, з радужками такими. Він десь іде повністю прозорий, такий білий, десь більш жовтий, десь, точніше, просто жовтий, а десь прям зовсім рижо-коричневий, такий, я б сказала. Рижий це у нас рудий, да? Як рудий кіт. От зараз видно, хоч фокуса немає, але колір я маю на увазі. От, і можуть бути намиста красиві з цитринами ось такого плану скоро будуть. Сподіваюсь, що ви не втомилися, ще хочу показати наостанок три тисячі гривень. Ось такий наборчик з серафініту. Таке, такий він. Видовжені сережки три і чотири сантиметри. І тут десь грамів сім кожна. Зараз я вам скажу точно. шість і дев'ять. Ось такий красивий камінчик. Це у нас таке сьогодні відео. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного вечора. Ближчим часом у нас має бути відео по різним срібним прикрасам. Хто за нього, будь ласка, підтримайте мене, щоб я швидше його зробила. Там є просто ланцюжки і просто прикраси без камінчиків. Всім дякую за увагу. До побачення, до зустрічі!